Місія Слово Боже, вітаю вас, любі друзі, миру вам та Божої благодаті. Якщо Бог наш Отець, тоді наше життя буде праведним і святим, і ми будемо змирятися під волю Божу, прагнути до небесного. Ісус повинен бути в основі нашого життя, і ми повинні бути живим камінням, будувати дім Божий. Богу потрібно від нас повна смиренність, чисте серце, вникати в Слово Його, виконувати волю Отця, не йти широким шляхом, але вузьким шляхом йти, який пропонує нам сам Бог, тому що вузький шлях веде до порятунку, а широкий шлях веде до пекла. Воля Божа – це бути учнями Ісуса Христа і творити церкву Христа на підставі Слова Божого, йти вузьким шляхом та приносити плоди Господу. А хто не виконує волю Божу, не збирає з Христом, той розкидає і буде на піску, і будує на піску. Ісус – камінь основа, а, а ми камінь.